Лисичка та журавель. Лисичка та журавель дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гостину. Приходь, журавлику, приходь, Любчику, чим хата багата, тим і вгощу тебе. Іде журавель на проханий обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілочці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, стук-стук, коли ж тієї каші так тонесенько нічого й не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить Вибачай, кумоньку, вибачай, голубчику, більше не маю чим пригощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А далі покрутився, помулявся та й каже А ти б, лисичко, не прийшла завтра до мене в гостину. Добре, журавлику, прийду, чому ж не прийти? каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'язця, бурячків, квасольки, картопельки. Покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Призволяйся ж, люба приятелько, не погордуй, припрошає журавель. Нюхає лисичко. Ах, смачно пахне, встромляє голову в глечик. Не йде голова, пробує лапкою, не витягне, крутиться лисичка, скаче навколо глечика, язичком прицмокує, аж на стіл вилізла, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом углечик, дзьоб та дзьоб, шматочок за шматочком, аж поки всього і не виїв. Оце так! Каже, «Вибачай, лисуню, що мав тим і приймав тебе, а більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді зареклася лисичка з журавлями приятелювати. Так, багато мудрості в такій розповіді. Як ти до людей, так і люди до тебе. Якщо тобі сподобалося, постав лайк та обов'язково підпишися на цей канал, щоб і надалі отримувати нові чудові та чарівні казочки.